Широко він обійняв Україну з її могилами кривавими, з її страшною славою. І з того часу всі в нас поділилися на живих і мертвих.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Україні велика скрута.
Наша країна багато надала талановитих людей та знаменита своїми героями. Один з них Тарас Григорович Шевченко. А чи знаєш ти, де і коли народився Тарас Григорович Шевченко?
Так.
Коли?
9 березня 1714 року в селі Моринці.
А чи знаєш ти якісь цікаві факти про нього? А хочеш дізнатись?
Сидів якось Шевченко над самісіньким Дніпром та й думав глибоку-глибоку думку. Якось, гуляючи, йдуть пан з панною такі тут понад Дніпром. Підійшов пан ото до Шевченка, подивився на нього поверх окулярів та й каже.
А що б я думав одинокий? Живи та хліб їж, ніяких тобі клопотів, не те, що в мене. За тим багатством і вгору ніколи глянути. Подивись, у тебе вже голова посивіла та лиса стала. Ось я скільки маю кріпаків, за всіх думаю, а голова чорна та кучерява. Я не натужусь думати про когось.
Шевченко йому на це одрізав.
Отож правду говорять, що дурні голови не лисіють, не сивіють, а що вам, пане, ніколи й вгору глянути, то це правда, свиня теж угору не дивиться.
2 роки навчання в церковно-парафіяльній школі – це основна освіта Тараса. Багатьма знаннями майбутня гордість української літератури Шевченка був зобов'язаний першій віленській красуні, баронесі Софії Енгельгардт.
Чарівна пані вчила козачка розмовляти польською та французькою, але основні знання Тарас Шевченко отримав від тамтешніх лакеїв.
У листопаді 1911 року увагу громадськості привернула стаття, написана в одному з московських журналів про українців, політичних засланців. Редакція журналу обрала один з куточків Сибіру, де виявила, що там знаходиться 168 ув'язнених, з них 159 чоловіків і 9 жінок. На запитання редакції, що саме спонукало українців піти на шлях проти царського уряду, більшість відповіла – Кобзар Шевченка.
Більшість зображень Шевченка після заслання показують його в шапці й кожусі. В кінці 50-х років XIX століття українська діаспора Петербургу пустила моду на народний одяг. Багаті поміщики вважали шиком прогулятися столицею в кожусі, тому такий вигляд поета – данина тогочасній моді. У повсякденному житті Шевченко носив звичайний для того часу одяг.
Ликера Полусмакова, колишня наречена Шевченка, прожила ще довге життя. В 90-х роках XIX століття вона жила в Києві, але до кінця свого життя не розуміла ролі Шевченка в житті України. Але згадувала про нього з пошаною, а згодом переселилася до Канева і жила там до смерті, доглядаючи могилу Кобзаря.
У 1845 році Шевченко продав видавцю свої твори за 1500 карбованців. Це фантастична сума на той час. Для порівняння, коли він працював у 1843 році у археологічній комісії, то отримував 150 карбованців на рік. Та й самого Шевченка викупили з кріпацтва за 2500 карбованців. І в жодного з друзів такої суми на той час не було, тому довелося влаштувати лотерею. А власне творів було небагато. Кобзар 1840 року містив лише 8 віршів. Додалися гайдамаки та кілька поезій.
Коли Шевченка заарештували, на ньому був фрак, а він сам був чисто виголений і мав вигляд, ніби збирається на свято. При арешті був присутній київський губернатор Фундуклей, який особисто знав Шевченка.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Він не міг жити, щоб не співати. Він співав, ховаючись від дячка Богорського, співав у панському передпокої, порушуючи наказ свого пана, співав, коли його заарештовували, коли вели його до фортеці, співав і в самій фортеці.
Пам'ятник Тарасові Шевченку у Львові знаходиться на проспекті Свободи в центрі міста. Ліворуч фігури поета стоїть хвиля національного відродження. Це 12-метрова символічна стеля з фігурними барельєфами. Висота постаті становить 4,5 метри. Пам'ятник відкрито 24 серпня 1992 року. Усі роботи щодо спорудження завершено 1996 року.
У Шевченка є дві могили, адже спочатку його поховали в Петербурзі на Смоленському кладовищі, де зараз встановлено пам'ятний камінь, і тільки через 2 місяці труну з тілом покійного перевезли на батьківщину, до Канева.
А зараз на Київщині триває активна підготовка з відзначенням 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це ж лиш рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайнялося і запалало скорше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крові, що зарокотала, карою на довгу ніч образ.